Чи правильно я розумію, що всі нині затамували подих і чекають дати на календарі 3 вересня? Ну, бо, мовляв, тоді спливає той самий термін 50 днів, і він в календарі припадає на 3 вересня, ну так символічно сталося. Ну і заразом канікули закінчуються в Сполучених Штатах Америки, маю на увазі політичні. І вже тоді будуть приймати якісь певні рішення і про гроші, і не про гроші, і про зброю, і про те, що робити з Росією. Чи 3 вересня ніхто нічого не вирішує, а шукають гроші і шукають способи нам допомагати й далі?
Ну, це певний момент істини і не лише пісня Шафутінського, тому що, з одного боку, 3 вересня – це дата закінчення Другої світової війни в Азії. Для Китаю це велике свято, тому що вони перемогли Японію за допомогою різних союзників. І на 80 років цієї великої перемоги в Пекіні на площі Тяньаньмень вони збираються провести великий військовий парад. Такий самий парад вони робили на 70 років перемоги. Зараз це <clears throat> буде велике свято. І туди запрошені всі світові лідери. І серед них і Путін, і Трамп. І тому дійсно є така конспірологічна версія, що може бути якась зустріч в кулуарах на полях, де в тому числі вирішать питання закінчення війни в Україні. Ми хотіли б раніше, скажімо чесно. Ці 50 днів ми розуміємо, що Росія буде давити, Росія буде атакувати на фронті. Росія підтягне всі резерви, Росія буде бомбити тили. Але якщо вже так, то завдання до того максимально посилити українську позицію. Це готовий проект рішення Трампа по 100% митах, тарифах, якщо миру не буде. Це готовий проект 19-го пакету Євросоюзу, який буде так само жорстко дуже вводити санкції. Це той пакет ракетно-ядерного стримування, який має лежати вже в Жешові фактично, щоб його завезли в Україну. Тобто і це гарантії по фінансуванню. Тому що все це також є аргументами для ухвалення рішення, повторюсь, головного рішення, щоб Кремль зняв свої завищені вимоги, віддайте нам Херсон, Запоріжжя і ще інші казки про печенегів. І тоді дійсно 3 вересня буде певне вікно можливостей для того, щоб війна закінчилась компромісним миром. Нам прийдеться йти теж на якісь компроміси, на жаль, і нам буде важко про це говорити. Але все-таки більше поступок має зробити Росія, вона почала цю війну, і лише вона може її закінчити.
А що ви маєте на увазі під компромісами?
З нашого боку, у нас же офіційна позиція, що ми бажаємо повернути всі території одразу. Зараз ми вже говоримо, що окей, дипломатичним шляхом. Але тому для нас не є на сьогодні прийнятним юридичне визнання будь-ким факту окупації.
Факту анексії. Факт окупації, окей, це навіть не компроміс. Тобто ці території реально окуповані, окупант за них відповідає. Але росіяни ж будуть просити як мінімум визнати всіх анексію Криму незаконну, а то і взагалі чи Крим плюс 4 області, чи по лінії зіткнення, щоб це було юридично зафіксовано. Це не може бути. Від нас це буде навіть не компромісом, але ми бачимо, що запрошення в НАТО в середньотерміновій перспективі не буде. Якщо нас вимагатимуть чи проситимуть виключити це з української конституції, ми розуміємо, нереально. Ні ця Верховна Рада, ні наступна це не проголосує. І тому в даному випадку це буде більше домовленості з самим НАТО і, перш за все, Сполученими Штатами, що там за певних умов вони там не розширюють НАТО на Україну, Грузію, Молдову. І ще одна червона лінія України, яка росіяни постійно піднімають, це скорочення армії. Але, повторюсь, це якраз, можливо, буде найбільш важким питанням, тому що ми не можемо скорочувати армію. Ну, ми її скоротимо порівняно з армією військового стану, але до того, що вони прописували в своєму чорновику в Стамбулі, це не можна скоротити, тому що це значно послаблює безпеку України.
До речі, про Стамбул останні 2,5 тижні, ну, 16 днів, трохи менше. А я не спостерігаю, оскільки я за роботою змушена відслідковувати все те, що ллється з російських пропагандистських пабліків, телевізорів. Немає історії про Стамбул. Немає історії, а давайте відновимо стамбульські домовленості, а давайте знову сядемо. Йдеться про те, що ми відкриті до перемовин без вказання географії. Це збіг? Чи я не на те звертаю увагу зараз? Особливо з огляду на те, що дуже хочеться зустрітися Володимиру Путіну із Дональдом Трампом, і дуже хочеться це зробити в Пекіні.
Ну, щодо Стамбулу і двосторонніх переговорів. В Римі, в Ватикані наша делегація заявляла, що ми дякуємо Ватикану, що той також пропонує майданчик для переговорів.
Угу.
Але ж ми розуміємо, що в Ватикані немає аеропорту, а при посадці в аеропорту Ф'юмічіно в Римі російського президента можуть арештувати за ордером Міжнародного кримінального суду. І це їх також турбує, і це правильно, що воно їх турбує. Тому Стамбул залишається, мабуть, найбільш вірогідним майданчиком і для делегацій, і для можливої гіпотетичної зустрічі лідерів країн. Після призначення Рустема Умєрова на посаду секретаря РНБО президент Зеленський йому дав доручення інтенсифікувати перемовини. Звичайно, перш за все, це щодо гуманітарних питань, щодо повернення полонених, щодо повернення українських дітей. Але Умєров є главою української делегації переговорників. Він зміг якось терпіти Медінського і всю цю кампанію. Є результати щодо дійсно повернення полонених, і тому цей процес може бути продовжений. І Пєсков навіть сказав, що вони також вітають інтенсифікацію переговорів.
Звичайно, вони знову будуть приносити туди якісь політичні питання на ці переговори.
Давайте ще згадаємо про один момент перед тим, як... А ні, давайте все ж таки про Китай. Так а що з зустрічю Сі Цзіньпіна потенційною? Бо так виглядає, що Путін запрошує Трампа на зустріч в Пекін, але в Пекіні ще не визначили, що вони готові бачити там Трампа. Нічого не відомо. Так прокоментував інформацію про підготовку зустрічі російського диктатора Путіна з президентом США Трампом і лідером КНР прес-секретар Кремля Пєсков. Нагадаю, видання The Times повідомило про те, що Путін, Сі Цзіньпін і Трамп можуть зустрітися на параді у Китаї. Говорити про закінчення, власне, війни в Україні могли би саме і там. Ви як бачите цю ситуацію? Бо так виглядає, що через медійку Трампа запрошують напроситися до Сі в гості.
Ні, ні, ні. Є офіційні запрошення, підписані генеральним секретарем КПК Комуністичної партії Китаю Сі Цзіньпінем, головою Китаю, до низки президентів, в тому числі і Трампу, і Путіну, про те, що у нас буде парад, велике свято, ми вас запрошуємо, тому що ніхто інший, крім господаря, звичайно, запросити не може. Але оскільки за весь час повномасштабної війни це може бути перший момент, коли президенти Росії і Сполучених Штатів опиняться в одному місті, то тут же, звичайно, західна преса вже починає писати, що якраз закінчиться 50 днів терміну, і Трамп має Путіна десь відвести в сторону, каже, ну що, я тобі казав, толку ніякого не буде, давай зупиняйся і погоджуйся на те, що тобі пропонували. Бо інакше в мене ось указ про мита, ракети в Жешуві, і буде тобі зовсім капець-капець. Ну от приблизно так це мало би виглядати.
В нашій картині світу.
Ну, звичайно.
Але насправді виглядатиме воно, якщо виглядатиме, то може виглядати і зовсім інакше. Може бути нова пропозиція, яка надійде від Кирила Дмитрієва. До речі, його за останніми чутками не дуже допускають до тих потрібних вух, щоб принести нові пропозиції і нові порції ідей. Або він принесе ту пропозицію, яка сподобається. Ми пам'ятаємо, що економіка поки перемагає справедливість, так? Правильно сформулюю?
Бабло перемагає зло, простіше кажучи.
Окей.
Кирил Дмитрієв дійсно пропав <clears throat> після того, як перші 2 місяці він там зустрічався з Віткофом, обговорювали якісь просто глобальні проекти, де вони всі зароблять мільярди, куплять Північний потік, продадуть Арктику і так далі. Більше того, проти Російського фонду прямих інвестицій запроваджуються нові санкції Європейським Союзом, що також десь б'є по інтересах Дмитрієва. І взагалі його концепція перезавантаження відносин США не спрацювало.
Угу.
Але дійсно, якщо буде можлива зустріч в Пекіні, то росіяни, звичайно, приїдуть своїм пропозиціям. Більше того, вони їх зашлють до того по таємних каналах комунікації, як вони називають back-channel. І, звичайно, ці пропозиції знову мають бути десь на їхню користь і за наш рахунок. І вони будуть намагатися зацікавити Трампа якимись глобальними співробітництвами, іранською ядерною програмою, рідкоземельними металами, інтересами в Сирії, чим завгодно, але щоб отримати більше поступок по Україні. І це, звичайно, виклик для нашої дипломатії, для наших аналітиків, для нашого керівництва, як працювати з американцями, щоб вони знов не хитнулися в іншу сторону.
А як працювати з Пекіном, щоб він ще більше не хитнувся в ту сторону, в яку хитнувся, особливо після, пам'ятаємо, да, Дональд Трамп говорить, у вас є 50 днів, а Пекін говорить, окей, ми тоді ще більше будемо підтримувати Росію.
Не було такої заяви Пекіну. Це написали опоненти Пекіну, і Пекін не підтвердив, хоча й не спростував дану заяву.
Дуже, дуже, вибачте, дуже китайська історія. Дуже китайська дипломатія.
А в Китай саме так працює. До речі, в Китаї в Україні новий посол останні півроку, досить активний, відкритий до співпраці, зустрічається. Ми також мали зустріч, обговорювали питання глобальної співпраці. Не в усьому у нас співпадають інтереси, але як мінімум треба їх розуміти, тому що, як я бачу нашу програму мінімум, це зберегти хоча б ту роль Китаю, яка є зараз. Вони не надають летальну зброю Росії. Так, вони купують зі знижкою російські енергоресурси, допомагають Росії заробляти, продають, комплектуючі, але ми розуміємо, що росіяни явно просили більшого.
І продають дрони і комплектуючі до них.
Тому що Китай має те, що може стати, ну, може навіть геймченджером на полі бою. Але Китай поки що не дав.
Пане Ігоре, а ми можемо взагалі говорити про паритет цих симпатій китайських? Ну, якщо вже відверто, бо ми не маємо того об'єму і тої номенклатури симпатій, яку отримує Москва від Пекіну.
Китай розглядає Сполучені Штати своїм глобальним конкурентом. І тому війна в Україні для Китаю, цитуючи ту ж гонконгську газету, не дати Заходу виграти, не дати Заходу перемогти. Але зробити це якось так скрито, щоб не втратити обличчя, показавши підтримку агресивної політики Кремля.